Коридори і класні кімнати Кизлівського ліцею Чорнухинської громади. Тут тихо і порожньо. Над громадою вже втретє за день пролунав сигнал повітряної тривоги. Тому юні мешканці громади з вчителями знаходяться в укритті. Тут, у безпеці, продовжується навчальний процес і спілкування дітей і вчителів. У закладі говорять, проект школи передбачив повноцінне протиракетне укриття, та за понад тридцятирічну історію закладу приміщення потребувало ремонту.
І завдяки співпраці голови селищної ради із депутатами, дякуючи їм, що вони підтримали цю пропозицію нашу, був проведений капітальний ремонт протирадіаційного укриття, де ми на сьогоднішній день можемо вже навчатися очно і під час повітряних тривог перебувати в цьому приміщенні задля збереження життя та здоров'я наших дітей.
А цьому величезному справжньому протиракетному укриттю позаздрили б численні навіть столичні школи. Його стіни розмалювали самі учні. І сховище має усе необхідне забезпечення і санітарний куточок. Його також упорядкували за безпосередньої ініціативи голови Чорнухинської громади Олександра Василенка та депутатського корпусу селищної ради. Тепер у ньому учні Чорнухинського ліцея перечікують повітряні загрози від ворогів.
Протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років проведено капітальні ремонти власних укриттів навчальних закладів, в одному з яких наразі ми перебуваємо. Це протирадіаційне укриття Чорнухинського ліцею імені Григорія Савича Сковороди, де, як ми бачимо, здійснено ремонти внутрішніх приміщень, е, встановлено систему вентиляції, систему опалення, е, а також облаштовано санвузли. Укриття має площу, е, шістсот дев'ять квадратних метрів, а це становить за площею нашого навчального закладу першого поверху, е, класних кімнат. Е, Це укриття повністю забезпечує перебування всіх учасників освітнього процесу навчального закладу.
Не лише наявність укриттів у навчальних закладах, а й їх стан – пріоритетне питання, яким очільник громади Олександр Василенко постійно опікується і тримає під особистим контролем.
Життя і здоров'я наших дітей було і є пріоритетом в роботі нашої громади і мене особисто. Власне, і тому з моменту повномасштабного вторгнення була першочергова ціль – це забезпечити гідне, спокійне і основне, безпечне середовище для навчання наших дітей. Тому Ми одні з перших забезпечили очний режим навчання у Чорнухинській громаді шляхом модернізації та капітальних ремонтів наших укриттів. Тому продовжуємо працювати над покращенням освіти наших дітей.
Таким чином, навчальні заклади громади забезпечені якісними укриттями, які збережуть життя і здоров'я наших дітей. Залишається лише побажати усім нам, щоб мир на нашій землі зробив ці об'єкти для всіх нас просто непотрібними.